Пацани, ось цей огляд GNX. Братва, нарешті ви дочекалися. Топовий огляд мотоциклів GEON GNX 300. Я тільки що проїхався і на чорному, і на білому. До речі, у нас і чорний, і білий є, пацани. У кого на ютубчикі є обзор, де два GNX в обох цвітах? Ні в кого, правильно? Тільки у нас. Що хочу відразу зазначити. У мене був GNS, у мене був GNX. У мене ще був один GNS на п'ятиступці. Я можу порівняти всі ці мотоцикли і об'єктивно сказати свою думку з приводу цього мотоцикла. Це огляд про мотоцикл, де його не будуть нахвалювати, де вам розкажуть все так, як є. Варто його брати, не варто його брати, які в нього є плюси, які мінуси. І в кінці цього відоса ми знімемо гонку GEON GNX проти GNS R проти КТМ. Пацани, у нас так само два GNS R, один КТМ, так що буде дуже цікаво. Додивіться відосик до кінця, поставте лайк, напишіть комент і обов'язково підпишіться на канал. З вами denturbo. Поїхали оглядати мотоцикли. Пацани, цей мотоцикл не їде вообще. Його переливає і заливає. Вообще не їде. Пацаны, подвеска охеренна. Ну, вопросов нема до подвески. Я прыгнув. Подвеска реально, коли ти сидиш на мотоциклі, пробуєш його, тобі кажеться, що після КТМ, що вона така, як віялка. Но я пригнув, по сравнению, якщо сравнити його з ГНС, то це набагато краще, ніж ГНС. Реально набагато краще. Цей поярче, ну типа. Пацаны, подвеска охеренна.
Не настроєні карби, вообще. Мій ГНС набагато краще їхав, пацани. Но це все можна налаштувати. Головне, що в цьому мотоцикла класна подвеска. Я їду, от якщо брати до учета раму, от я сів з КТМ, рама тут охеренна, реально. Розвісовка класна. Мені справді подобається. Набагато більше, ніж той самий ГНС, набагато більше. Сейчас я на твоей эрке ще хочу проїхати, щоб понять. Сейчас в сравнении. Ну сразу, вот я сідаю, сразу не то. Карб работа охеренна. Пацани, багато читав коментарів, що типа лучше карбюратор, нафіг то інжектор, мучаться з форсунками, туди-сюди. Пацани, я після інжектора сів на карбюраторний мотоцикл і поняв, що я собі більше не хочу карбюраторний мотоцикл, тому що ну реально, це все одно, що купити машину на карбюраторі. Купіть і катайтесь. Все-таки інжектор це топ, але не китайський, наверное. Наверное, не китайський. Зараз тут стоїть карбюратор ПВК-34 UOL. А в попереднього моцика стояв карбюратор ПВК-34 Ніббі. Пацани, UOL можна налаштовувати, але от Ніббі їхав з заводу офігенно. А на цьому моцику я поїздив, карби на одному взагалі не налаштований з заводу. Це просто, ну він не їде мотоцикл взагалі. На цьому чуть-чуть підкрутили пацани, як змогли. Він їде краще, але все одно. Ну, карбюратори треба налаштовувати, бо у мене був ГНС і там був топово налаштований карбюратор, пацани, це був самолёт. Ці моцики їдуть гірше, реально, чисто із-за карбюратора. Двигуни однакові, тобто купляєте цей моцик, відразу враховуйте те, що вам потрібно буде мучитись з карбюратором. Це 100%. Перша проблема, за яку захейтили цей мотоцикл, це сідушка. Сідушка тирчала. Ну, бачите, пацани правильно оділи усики, завели правильно туди, куди треба, сідушка не терчить. Тобто цей косяк вважаємо анулірованим. Нормально все тут сідушкою, так що можете брати і не заморачуватися. На цих мотоциклах була дуже-дуже велика проблема. Десь на одному з 20 мотоциклів стукала передня вилка, і вона могла застукати як тільки з коробки, так само вона могла застукати спустя 200 км пробігу. На одному мотоциклі на цьому 1500 пробігу, на тому 750 км. Цієї проблеми немає. Я проїхався тільки що, попригав на трамплінчиках, подвеска працює офігенно. По подвесці вопросів немає. Но сказати, що вона краща, ніж попереднього, чи гірша, я не можу. І так само сказати, що ця підвіска набагато краща, ніж в ГНС, в звичайного, я теж не можу. От у Роми ГНС R я поїздив, попригав, підвіска працює плюс-мінус так само.
Можливо, якщо б я покатався на мотоциклі місяць, два, а то й три, я б і замітив якусь різницю, може, в чомусь вона краща. Але отак я проїхався, то особо різниці між цими китайськими топовими мотоциклами я не помітив. Оновлений дизайн, оновлена графіка, дивіться, яка гарна в нас, блистить як на сонечку. Нова фара, тепер ріснички в нас по бокам, а в старого була отут рісничка, тепер ріснички по бокам. В принципі, на фотографіях мені, тільки вони вийшли, мені не подобалось взагалі. А зараз я ось дивлюсь на два мотоцикли вживу, то реально класно виглядають. Тільки на оцьому би я поставив би чорну сідушку, і це був би топ. Реально був би топ. Але моцики гарні. Питань по дизайну немає, пацани. Класні, красиві мотоцикли. Стоять топові підніжки. Підніжки пасажира і класна подножечка, на яку ставить, пацани. Дуже схожа на КТМовську. Оці ось ножки я проїхався в старій версії, вони мішали п'ятки, реально мішали п'ятки. Тут ці ножки вже не мішають, але вони такі. Якість в них гірша, але вони не заважають. Ну, це не може не радувати, адже при їзді мене дуже бісило в GNX, в моєму, який в мене був. Що в мене реально п'ятки впирали всі подножки, вони мене роздражали. Тут цього немає. Ставимо Геону лайк. Вау! Такий звук вставиш тут. Вау! Поняв? І аплодисмент.
І пісяють всі під стол.
В цьому GNX бак на 2 літра більший, ніж у попереднього. І це в enduro дуже-дуже важливо. Адже ви можете поїхати на дальню відстань і не перейматися про те, що у вас скінчиться паливо. Вихлопна система. Пацани, тут уже красивий стоїть глушак, дивіться. Реально класний. Просто красивее, скажімо так. Більше нічого такого прям офігенного нема. Просто красивий глушак, звучить він плюс-мінус однаково, адже двигуни однакові. Тут нова рама, скопійована з КТМ 2023 року. Вона у нас, хвост у нас алюмінієво-пластиковий якийсь, як нам зазначив виробник. Розвісовка чуть-чуть друга вже. Ну і в принципі, я дивлюсь на якість матеріалів, мені справді подобається. Я тільки що проїхався на цьому моцику. Реально дуже схоже на КТМ. Навіть якби я з закритими глазами їздив би, може і не поняв би, де КТМ, де не КТМ. На цьому GNX встановлені вже пульти керування, копія КТМ, пацани. Класні пульти. Приборка залишилась та сама. Не знаю, кермо те саме, не те саме, але начебто прикольне. Машинка тормозів передня вже зовсім інша. І дивіться, який прикол. У нас чорний GNX і білий GNX. І яка в них відмінність? Відмінність в кольорах і відмінність в баках. На чорному GNX бак чорний, він не прозорий. На білому GNX бак прозорий. І тільки дивлячись на цю різницю, я брав би для себе Білий GNX, адже тут можна дивитись, скільки залишилось палива в баці. Пацани, якщо вибирати між старим GNX, новим GNX, от на сьогоднішній день, то, звичайно, я купив би собі новий. По-перше, бак, по-перше, ну, це новий моцик, дофіга плюшок, дофіга допрацювань. Просто купляєте собі новий карб якийсь класний, налаштовуєте. В принципі, подвеска годиться. Красиві диски, дивлюсь, у пацанов, пацани дубасять на них жорстко, ще ніде не погнуті. Ну, класний мотоцикл китайський, топовий, за свої гроші, пацани. Реально, за свої гроші, ну, вопросов немає. Уже красиво, дивіться, яка кришечка бака, провод цивільно виведений ось сюди. Не провод, а трубочка, вибачаюсь. Нові вже радіатори, новий дизайн радіаторів. Радіатори, в принципі, нам пофіг які. Уже повністю мотоцикл похожий на КТМ. Реально, якщо б я собі купив GNX, я сюди просто поклеїв би КТМовські наклейки, і ніхто б не отличив би цей мотоцикл від КТМ. Гляньте, щиток повністю КТМ з 23-го року. Дивіться, цей щиток повністю КТМ 23-го року. Це реально КТМ, тільки китайський. КТМ на мінімалках, <laughs> пацани. Якщо мій КТМ беушний коштує там 6 тисяч доларів, то тут ти купляєш китайський КТМ, грубо говоря, за 3 тисячі доларів. Ну, у вас все нове. От в мене в мотоциклі, я там зв'язочки треба міняти, то, сьо, 50, а тут ти купляєш китайський моцик і дубасиш. І плюс він у тебе на реєстрації, ти можеш на ньому їздити, хоч на відпочинок на ньому по трасі поїхати. Це дуже великий плюс, пацани. Китайським мотоциклам є місце бути, вони офігенні, оці два мотоцикла. За свої гроші топ. Їдемо тестити далі і включимось. Новий GNX пішов, пацани. Виїхав, бачите? Коротше, зараз ми на цьому виїзді протестимо всі моцики, тож буде дуже цікаво, дивіться далі. Тормоза щось рипять, як на газелі. В принципі, нічого, пацани. В общем и целом, сідай на КТМ, попробуй.
Ні, що арка, це що єдине у мене неї мінус, що вона дуже тяжола.
Передачі, а ну, вверх, на второй передачі, понял?
А тут мій КТМ розриває. Тух,
Я ж думаю, легше буде, тут 52-я стоїть.
Ну що?
А як глушить?
Красно. А ну, враження.
КТМ вали. Не, ну конечно, нечего и сравнивать КТМ с этими китайцами. Я вообще практически.
Ну так і ценник в два рази дороже.
Ну, яка разниця, воно все равно, типа, ну. Це ж брендований все-таки мотоцикл.
Рома на першій передачі Вася їде. Здувся! Ха-ха! Новий мотоцикл поламав чуваку. Ой, Рома! <laughs> Бенз тече, він не пойме, що робить, пацани. Пряме включення. Диви, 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 що делає. <laughs> Пуп рве. Диви, диви, новий мотоцикл Рома дує. Я опозорився. Рома буде дивитися, редактувати і думати: Денис, ну що ж ти язиком своїм тріпаєш? Ну як?
Та стрьомно.
Стрьомно? Ну класно, да?
Та ти що?
<laughs> Да ти що? Де? Отак. Отак збив. <laughs> GNX, пацани. Закидав нас чуть грязюкою, но нічого страшного. Байк! Пошел! Ой-ой-ой, хорош! Красавчик!
Я задивився, забув за телефон.
Оп. Пацаны, старт двох GNX, черный и белый. Заезд. Дивимся, кто ж быстрее. Раз, два, пошел!
Чорного GNX лучше настроєний карб, пацани. Він його обійшов, хоч і білий GNX на старті вирвався вперед. Зараз буде чорний GNX заїжджати з першою еркою, со второй еркою. І подивимося, що ж лучше. Раз, два. Пацаны, сейчас 174 против 182 мотора. Раз, два. Второй заезд. Эрка против GNX. Дивимося. Раз, два. Пацаны, сейчас дві эрки стартують, Рома і наш кореш Ваня. Дивимося. Рома тільки настроїв карбюратор, мучився, жикльори, ігли, туди-сюди. Ну, ви бачите, моцик їде. Дивимося зараз другий заїзд.
Другий заїзд. Раз, два.
Пацани, як ви бачите, прокладка між рулем і сидушкою теж рішає. Ерка одна два рази виграла, і ця тепер я сів за руль, два рази виграла. Так що плюс-мінус одинакові мотики їдуть плюс-мінус одинаково.
Заїзд ktm450 і gns R.
Дякую підписникам за класні моцики. Пацани, якщо ви хочете, щоб ми зняли огляд на ваш мотоцикл, пишіть, телефонуйте. Ось два GNX, пацани. Один білий, другий чорний. Я не знаю, який я брав, бо мені подобається білий тільки із-за того, що там прозорий бак. Це був відеоогляд GEON GNX 300. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки.
Пишіть комент, всі читаю, на всі відповідаю. Стараюсь, знімаємо для вас. Denturbo, класні моцики, класні тачки.